M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Lagoona, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Monster High. Бал привидів.
Ми так чудово проведемо час на цій вечірці.
Я просто обожнюю їхню справжню горгульську їжу. М, <laughs> пікантно.
Я зніматиму кожну хвилину сьогоднішньої вечірки, щоб створити свій найкращий фільм.
Вечірка буде непогана, але я впевнена, що ніщо не зрівняється з міфічним балом привидів під місячним сяйвом.
Подейкують, що бал привидів – це найпрекрасніше дійство в усій затоці, яке відбувається лише раз на сто років.
Ми вже близько. Східно-жахливий причал сто одинадцять.
А ми хоч там, де потрібно?
В мапі чітко написано сто одинадцять. <laughs> Я же кажу, сімсот сімдесят сім.
О, ні, це ж на іншому березі болота.
Поки ми дістанемось туди, вечірка вже закінчиться.
Ах, що може бути гірше? Ой, гляньте.
Ходімо туди. Тут хто-небудь є?
Можливо, тут також є щось, про що Хані Свомп може зняти фільм.
Наприклад, таємне життя пилу та бруду.
Уху! Вечірка!
О, подругу, тобі не вдалося зняти свій фільм, і все це через мене.
Немає жодної причини, щоб не влаштувати вечірку прямо тут.
Правда? Що ж тоді, чому б нам трохи не освітлити це місце?
Що сталося?
Дракулора щойно привела нас на бал привидів, бал під місячним сяйвом.
Який трапляється лише раз на сто років.
Давайте, дівчата, час веселитися! <laughs> Це моя найкраща зйомка завдяки Дракулорі.
Monster High крапка ком крапка ю а.